Подорожчання тарифів на комунальні послуги, яке починається з першого квітня, виглядає як злий жарт над українцями. До семи гривень за кубометр зросте ціна на газ, значно подорожчає тепло та електроенергія. За оцінками експертів, понад чотири мільйони сімей оплатити їх не зможуть.
Викручуємося як можемо. Дуже важко.
Викручуються люди дійсно як можуть. Чимало жителів Чернігівщини, щоб зекономити на комунальних тарифах, нині відмовляються від газу. Так, родина Ірини Карбан, яка проживає в Новгород-Сіверському районі, ще до подорожчання почала опалювати будинок дровами.
До этого м, отапливались газом. Теперь для того, чтобы сэкономить, перешли на дровяное отопление. Дрова заготавливаем сами. Когда перешли на дровяное отопление, мы стали экономить полтысячи гривен.
До економії вдаються навіть не лише представники соціально незахищених верств населення, а й ті, хто має середні статки. Приватний підприємець Лариса Максюта з Бобровиці сьогодні радіє, що свого часу не газифікувала свій будинок. Тепер сім'я купує дрова для опалення. На сезон витрачають дві тисячі чотириста гривень. Це дві машини дров.
То ми вирішили поставити відразу е, котел, ну такий, наче груба, камін, такий під, під камін ми змайстрували, от, і поставили відразу е, чугунну піч. Дуже-дуже виручає зараз.
Втім, до таких заходів економії можуть вдатися не всі. Наприклад, мешканці міст вимушені платити за тими тарифами, які встановлені комунальними підприємствами. Якщо, скажімо, раніше за двокімнатну квартиру у Чернігові платили близько шістсот п'ятдесят гривень комуналки, то після першого квітня ця сума становитиме понад тисячу триста. Крім того, чимало мешканців сіл та селищ області просто не мають коштів, щоб переобладнати свої помешкання та економити на комунальних послугах.
Як воно далі буде? Ось коли з першого ось, е, квітня будемо платити ось ці комунальні послуги, то не знаю, як це буде. І вс- більшість людей кажуть, що ми не спроможні заплатити. І не знаємо, як будемо жити далі.
В обласному управлінні соціального захисту говорять, що оформлення субсидій на послуги Ж К Г почнуть з першого травня, після того, як люди отримають нові платіжки.
З першого квітня підіймаються тарифи на житлово-комунальні послуги. Відповідно, з першого травня люди отримують нові платіжні, платі, платіжні повідомлення, які будуть суттєво збільшені суми. Уряд прорахував попередньо, очікується на рівні чотирьох мільйонів родин, які будуть право мати на житлову субсидію. Відповідно, це навантаження покладається на органи соціального захисту населення в Україні і, відповідно, в Чернігівській області. Загалом урядом визначена сума на компенсацію житлово-комунальних субсидій в бюджеті на рівні більше двадцяти чотирьох мільярдів гривень.
Подорожчання тарифів Ж К Г боляче ударить по найбільш незахищеним соціальним верствам населення, вважає голова Чернігівської обласної організації «Батьківщина» Валерій Дубіль. На думку політика, сьогодні треба зробити все, щоб ті чотири мільйони сімей, які потребують субсидій, змогли їх оформити якнайшвидше.
Я переконаний в тому, що уряду потрібно надати обґрунтування цих тарифів. Уряд говорить про те, що буде надавати населенню, які не можуть сплатити за комунальні послуги, субсидію. І субсидію за спрощеною процедурою. Але сьогодні з свого досвіду я бачу, що протягом тижня я особисто отримав шквал дзвінків, коли люди запитують інформацію, як отримати субсидію. Тому разом зі своєю командою ми напрацювали інформаційний бюлетень, де вказали адресу своїх приймалень, телефони юристів, для того, щоб люди могли зателефонувати і отримати інформацію, як отримати субсидію.
І хоч основна робота з оформлення субсидій почнеться після першого травня, в громадських приймальнях Валерія Дубіля вже зараз готуються надавати людям інформаційну підтримку та пояснювати, як швидко оформити субсидію за спрощеною процедурою.